За пазухою сіре кошеня зігріло вкотре серце після бою, не маючи ні роду, ні звання, воно було солдатом та героєм. За латами дешевої броні опалені розпушувала вуса, з тривогою дивилась на вогні пекельного на сході землетрусу. Таке патріотичне й смішне з душі збивало скрутності оскому, здавалося теплішим за шинель, коли мурчало пісню колискову. Торкалося рожевим язиком до ран, що запалилися від гною, і пахло дивовижно молоком, домівкою, дитинством та війною. І байдуже, де захід, а де схід, воно заграло з гільзами з патронів, маленьке й беззахисне, як світ, дитя війни сучасних батальйонів. Та мужніми робилися серця, бо знали, в найсуворіші години за пазухою кожного бійця є часточка своєї України.